Садок у тумані якийсь потаємний. Які таємниці він приховує. Це я стою коло діжки. Вода капає зі стріхи, бо дуже мокро. Айва, ви подивіться на цю красу. Поруч виноград. А ось там далі дубок у такому ж кольорі. Павутинка, ой, видно на камері. Павутинка тягнеться з цього гнізда, мого імпровізованого гнізда, і тягнеться ось до цієї опори, як воно називається, берсо. Розумієте, це я зробила на майстерню такі. Я хотіла, щоб тут вилася декоративні гарбузи. І ой, як же ж вона називається? Випало з голови. Ну, ой, не факт. Фу, скільки її тут, цієї павутини. Оце наплів. Працював, мабуть, усю ніч. Все в краплях води. Ну що, мені, мабуть, цю тую треба вже забирати звідсіля. Вона вже не піде в ріст. Погляньте, майже повна води. Моя водойма. Німфейки ще онде. Вони ще не сплять. Моє сідало. Мокре зараз. Усюди повно. Треба повиливати мої ємності з водою. Це я вербу принесла з кар'єру. Там її так багато. Я ось принесла і посадила в горщик. У горщик, вибачте, відро. Мій садочок. Ой, як абрикос. Боже, як я люблю оце листячко. А, до речі, я сьогодні йду по троянди. Ті, що з садів Буковини. Там сади, квіти Буковини. Це один і той же сайт. Це мій красно-червонощокий. Це з молодилок листя треба обов'язково прибирати. Майте на увазі. Ася. Так, іду. Летить. От. Прилетіло. Чую вихід і стою насторожена, куди ж воно впаде, куди воно летить. Доброго ранку усім. Гарного, тихого, сонячного. Здоров'я вам, гарного настрою.